І другий вже тиждень світ звикає жити без фінансової підтримки від Сполучених Штатів. Одним із перших своїх указів президент Трамп призупинив всю міжнародну гуманітарну допомогу усім іноземним країнам і неурядовим організаціям на 90 днів до проведення повного аудиту на ефективність і відповідність зовнішній політиці Сполучених Штатів, так ідеться в указі. У деяких країнах вже почали бити на сполох і називають можливі наслідки припинення цих програм, якщо це таки станеться, катастрофічними. Нас, безумовно, насамперед цікавило, що із допомогою військовою. Відповідь від Пентагону: цей указ Трампа на неї не впливає, і усі контракти на виготовлення зброї для України, оформлені адміністрацією Байдена, залишаються чинними. А от допомога, яка йшла через Американське агентство із міжнародного розвитку, відоме як USAID, справді призупинена. Це агентство діє в Україні із 1992 року. Лише з початку повномасштабної війни, за даними USAID, агентство надало 2,5 мільярди доларів гуманітарної допомоги, 5 мільярдів допомоги на розвиток і понад 30 мільярдів доларів прямої бюджетної підтримки. Агентство фінансувало чимало програм в Україні: відбудову зруйнованих енергомереж і будівель, допомогу ветеранам, розвиток бізнесу і громад, прозорість влади, антикорупційну політику і незалежні медіа. Для розуміння, ось така кількість грантових організацій здійснювала різноманітні проєкти у нас. Звичайно, є надія, що аудит мине успішно і фінансування відновиться, але президент Зеленський уже доручив проаналізувати гуманітарні програми, які фінансували USAID, і частково покрити їх із державного бюджету. Бо, як написало видання «Політіко», не виключено, що Дональд Трамп захоче закрити агентство USAID взагалі.